Так, всім добрий день. Так, у нас морозці прийшли і обіцяють ще десять днів морозу. Зараз я покажу, як зробити простеньку, але надійну дуже е, жерлицю підльодну. Беремо таку трубку. Ось бачите, це обрізок валявся у мене. Одрізаємо десь, ну, дванадцять-тринадцять сантиметрів. Ну, можна різаком, а можна так от просто пилкою. Одрізали. Ось. Оце, що нам треба. Тепер що ми робимо? Підрівняв трохи. Сверлимо отут і отут от дірки наскрізь. Зараз покажу. Дивіться. Беремо отак от на краях. Ну, я не став шукати тонке свердло, ось возьму просто олівцем. Одна дірка і так само другу на краю. Є. Оце, власне кажучи, майже все, що нам потрібно. Зараз я принесу льоску і покажу, як монтаж робити. Так, ось показую. Ось трубка вся з дірочками. Льоска. Що ми робимо? Так, це я взяв. А, це тонка дуже льоска. Зараз я другу принесу. Так, ось приніс товщу льоску. Тепер що робимо? Ну, можна із льоски, можна ще з чогось. Робимо, де воно? Отак от протягуємо перші дві дірки наші. І робимо отаку от довгеньку петлю. Зараз, де вона? Просто отут от беремо отак от і зав'язали. Є. Готово. З цієї сторони так само беремо. Протягуємо ці дірочки. Так, проковиряю трошки, щось заліпилось. Ось світиться зараз. Треба було окуляри одіти. Я надіявся, що... Ага, все. Так. Протіг. Прибрати поки. І тут в'яжемо таким, ну, рибацьким вузлом. Рибаки знають, що це таке.
Так. В'яжемо. Так, прив'язав і затіг. Отак от. Все. Лишнє відрізаємо. І тепер намотуємо на оцю ось трубку. Ось, ну скільки там, ну глибина, якщо там десять метрів, то двадцять метрів намотуйте. Таке, щоб з запасом добреньким було, щоб щука могла потягти. Ну, я дуже багато не буду намотувати, бо це показовий виступ, скажімо так. Так. Намотав. Дивіться тепер. Отут у вас буде грузик і крючок. Ну, тройник чи що там, поводок і крючок. Тут ще що тепер робимо? Щоб воно, щука повинна смикнути і е, зірвати його і свободно мотати. Беремо сірник. Ось. Прикладаємо так от. Робимо на ньому, ну, штуки чотири-п'ять обертів. А тоді льоску між сірником і трубкою. Ось. Бачите, як воно вийшло. Ось затіг. Далі що? Ось зараз я покажу. Ось у вас. Оце ж льоска. Це петлю ми в'язали для чого? Щоб підвісити його. Отут опустили під льод, а отут якусь паличку там прив'язали вон, отак от. Зараз я ось паличку якусь найду, покажу. Ось, наприклад, паличка. Ось. Взяли отак от раз і поперек лунки поклали. Оце все під льодом. Отут висить льоска у вас, зараз я покажу. Ось, наприклад, з грузком. Тут груз зараз ось намотаю. Так. Ну, ось. Висить. Отак от все воно получається. Отак от. Отут, ну, двойничок чи тройничок. Щука підійшла, живця смик, отак, і все воно почало розмотуватися. Бачите?
Отак от. І вона свободно попливла. До, дойде вона до цього, що у вас прив'язано, і зупиниться. І, ну, це, це жерлиця зверху не видно буде, чи клюнуло, чи не клюнуло. Це треба буде підходити і так трошки припідняли, подивились. Там, або так в лунку, якщо видно, заглянули, чи зірвано, чи не зірвано. А взагалі працює воно исключительно. Або на ніч там поставили десь в лунки, щоб, ну, лишнє очі не бачили. І все. Оце і весь монтаж. Дуже швидко робиться і дешево. І надійно на сто процентів. Я вже стільки щук переловив, переловив такими жерлицями, що це дуже багато, коротше. Так що дуже швидко, дуже просто робіть і рибальте.